До Цюрупинського району з робочим візитом завітало керівництво Головного управління юстиції у Херсонській області. Ця зустріч стала, так би мовити, заключною в програмі ознайомлювальних нарад нового начальника управління Олега Предместнікова з трудовими колективами районних органів управління юстиції та його структурних підрозділів. Головна мета виїзних нарад – ознайомлення з матеріальним та кадровим забезпеченням установ, а також надання їм методичної допомоги.
Це перша така зустріч в такому форматі. Я думаю, що вона перша, але не остання. І метою цієї зустрічі, як я вже казав сьогодні, було налагодження тісного спільної праці, організація діалогу і те, щоб всі питання, які вирішуються і повинні вирішитись для населення району, нашого регіону, вирішувалися в нормальному руслі, з чуйним, толерантним ставленням до тих людей, які звертаються за допомогою.
Ми закінчили вже перевірку матеріально-технічного оснащення районних управлінь юстиції, познайомилися з особовим складом районних управлінь юстиції. Ну, можу сказати, що дійсно треба головному управлінню приділити увагу щодо підбору кваліфікованих працівників, тому що в багато районах не укомплектовані штатні одиниці. Треба все-таки попрацювати в напрямку підбору кадрів. А також налагодили співпрацю з місцевою адміністрацією, місцевою виконавчою владою, а також з місцевим самоврядуванням.
Про результати роботи за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року працівники органів управління юстиції в Херсонській області звітували на розширеній колегії, на якій, окрім співробітників структурних підрозділів та нотаріусів, були й представники органів прокуратури, адвокатури та вищих навчальних закладів Херсонщини.
Ми висвітлимо як досягнення, так і недоліки нашої роботи протягом першого півріччя дві тисячі чотирнадцятого року. Відтак, сподіваюсь на співпрацю і чекаю від вас пропозицій до плану заходів на наступний період.
Відмітимо інноваційність підходу до викладу матеріалів. Перше сухі звіти керівники відділів супроводжували відеопрезентаціями, що значно полегшувало сприйняття інформації. Так, за перше півріччя поточного року до управління надійшло п'ятсот тридцять дев'ять звернень громадян, що на тридцять чотири відсотки менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Із зареєстрованих звернень це двісті двадцять шість заяв, триста тринадцять скарг та жодної пропозиції. Порівнюючи з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року, ми можемо спостерігати зменшення надходження заяв, але ж збільшення надходження скарг.
За шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року управлінням юстиції було проведено низку перевірок стану правової роботи та систематизації законодавства як на державних, так і у приватних організаціях. За результатами перевірок сорок п'ять осіб були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. В основному ці порушення стосувались неправильного ведення документації.
Лідерами, ну, мабуть, в силу своєї специфіки роботи, є працівники відділів Д В С. Ну, трошечки відстають від них працівники реєстраційної служби і притягувалися до відповідальності два спеціалісти районних управлінь юстиції. Тут я хочу акцентувати увагу начальників районних управлінь юстиції, що притягнення відбулося у зв'язку з тим, що спеціалісти неналежним чином виконують свої обов'язки з державної реєстрації нормативно-правових актів.
Протягом першого півріччя поточного року примусовому виконанню органами Державної виконавчої служби підлягало сто двадцять одна тисяча вісімсот двадцять виконавчих документів на загальну суму понад три цілих три десятих мільярди гривень. Слід зазначити, що середньомісячне навантаження на одного державного виконавця – сто двадцять два виконавчих документи.
З них завершено у зв'язку з фактичним виконанням сімнадцять тисяч сто шістдесят одна тисяча документів на суму вісімдесят два мільйони вісімсот тридцять три тисячі.
Результати роботи структурних підрозділів за перші півроку більш ніж задовільні, зазначає начальник управління юстиції Херсонської області Олег Предместніков. Та додає, особливу увагу відтепер приділятимуть індивідуальній роботі з громадянами. Відтак юстиція стає ближчою до людей.
Я хочу переконати кожного державного службовця, який працює в складі Головного управління юстиції, щоб вони пам'ятали, що вони є державними службовцями, приймали присягу, і першим е, тезисом цієї присяги було це служіння народові України. Вони повинні бути культурними, професіональними, тобто займатися постійно самоосвітою. Крім того, ми теж їх навчаємо і проводимо і круглі столи, і семінари, там, і навчання різні, щоб вони більш відповідально відносилися до покладених на них обов'язків. І також, щоб вони все ж не забували про те, що від їх роботи залежить все ж чиї-то судьби.